Сьогодні ми тут зібралися з вами, щоб показати вам нову прем'єру, музичну програму, яку от Ірина Корольова зібрала разом з нашими акторами, солістами, вокалістами, нашим оркестром саме для цього свята.
Ми з України, нас не здолати, зламані грати.
Херсонський обласний музично-драматичний театр імені Миколи Куліша відкрив новий осінній театральний сезон. Працювати театр не припиняв. В артхабі в укритті постійно відбуваються заходи, розповідає генеральний директор закладу Олександр Книга. Говорить, офіційне відкриття сезону – знакова подія.
1 жовтня у нас дата День народження театру. От фактично в 830 році 1 жовтня відкрився перший театр в Херсоні. І ми вважаємо цю дату як днем народження театру. Саме головне, що ми вдома. Він іде під хештегом «Ми вдома», ми повернулися. І це сезон для нас дуже знаковий, тому що ми тут, ми в Херсоні.
На відкриття сезону прийшов херсонець Валерій Лаврухін. Театр для нього, каже чоловік, це зустрічі з друзями та можливість відволіктись від постійних обстрілів.
В театр прийдеш, і такий заклад, як театр, прийдеш, трошки поспілкуєшся з людьми, ну, трохи легше на душі. Усяка робота наших артистів, вона надихає на те, що ми живі, на те, що ми будемо живі, і театр буде живий завжди.
На відкритті глядачам представили моновиставу «Юда». Сергій Михайловський грає у ній головну роль. У театрі він 25 років. Каже, пам'ятає кожне відкриття сезону.
Завжди для актора відкриття сезону – це як нова сторінка. Тобто цілий рік ми будемо писати новий твір. Тому для нас це завжди знаково і щемливо, можна так сказати. Зазвичай найбільше у нас було концертних програм на відкриття.
Триває робота і над наступними прем'єрами, розповів Олександр Книга.
Безумовно, прем'єри будуть, незважаючи на скрутні ситуації і обмеженість в просторі, тому що думки наче линуть уже до великих сцен, до всього того, що ми можемо використати потім. На превеликий жаль, ми поки не можемо запропонувати всю палітру, а у нас до війни було десь близько 70 вистав в репертуарі на будь-який смак, на будь-які категорії. Сьогодні в Херсоні потрібно все. Да, сьогодні більшість вистав, вони більш трагічні, тому що ми говоримо про війну, це всіх болить, але я вважаю, що сльози – це теж як певне очищення.
За словами Олександра Книги, у репертуарі театру з'являться також комедії, які мають стати своєрідною терапією для херсонців. Катерина Гончаренко, Марина Круглова, Юрій Лотошинський, Павло Гіль. Суспільне новини, Херсон.